Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати невеличкий лайфхак, щоб не викидати стару трубу, яку ми от сюди покажи ближче, яка в нас колись використовувалася для поливу.
І все.
Тут були крани наставлені, але зараз для того, щоб не купляти, не тратити лишні гроші, існують такі от заглушечки. Зараз я покажу, вже загубив їх. Ось. Є от такі заглушечки резинові. От. І все дуже елементарно просто робиться. Беремо сверло на чотирнадцять, пробиваємо дирочку. Ось. Обов'язково легенько чуть-чуть прогріти, ну, щоб труба ослабилася. Знімай сюди, показ.
Тако?
Да. І вставляємо сюди глушечку. О. Дві хвилини часу і ось. Ми колись використовували крани, звісно, ставили крани, перекривали, але зараз отака є штучка дуже прекрасна. Займає буквально дві хвилинки. Посверлили, прогріли і вставили глушку. Ну і можна руками, але ми легенько отверточкою так. Опа. О, ось. І ось такий ми маємо результат. Зараз вам покажу трубу. Ось вона була у нас вся під крани. Все, і вона буде собі суцільно тримати давлення. І от і економія невеличких грошей. Дана, дана глушечка така вам коштує до двох гривень. Дуже багато допомагає в чому. Тому старі труби не викидаємо, користуємося лайфхаком. Будьте здорові!